У 1908 році засновник Олімпійських ігор П'єр де Кубертен сказав фразу, яка стала олімпійським кредо. Головне в житті не тріумф, а боротьба. Важливо не те, що ти переміг, а те, що ти добре боровся. Це і є боротьба. Це спортивна ходьба.
Dada a partida, prova dos 50 quilômetros.
Чому вони так ходять? Це олімпійські змагання, де чоловіки і жінки проходять 20 кілометрів, 12,4 милі. А чоловіки проходять аж 50 кілометрів, 31 милю. І найкраще йдуть менше, ніж за 7 хвилин на милю. 7 хвилин! Це гіпнотизує, і знаєте, з усіма цими рухами стегон це дуже танцювально. Вони виглядають так, ніби поспішають до туалету. Скажіть, ми знаємо, чому вони так ходять? Філ, нам пощастило, ми знаємо, чому вони так ходять. Люди це вивчають. Існують десятки робіт про спортивну ходьбу. Я розмовляв з одним дослідником, який написав докторську дисертацію про біомеханіку спортивної ходьби. У нього є дослідження з назвами на кшталт «Кінематичні характеристики елітної чоловічої спортивної ходьби на 50 кілометрів». Це дуже серйозна наука. Гаразд, тож вони насправді вивчають, чому спортсмени ходять саме так. Так, вони не просто вивчають це, вони відстежують це. Це маленька штуковина, схожа на трон, що на екрані з бігуном. Це справжній найкращий бігун, якого вони вивчили, як він ходить. Так, це найкраща бігова доріжка. Вони відстежують кожне зчленування її суглобів, вони бачать, що змушує її йти так швидко. Існує вагома причина, чому вони так ходять. Вони випробовують своє тіло на міцність. Вони повинні відповідати одному дуже важливому числу. 230.2. Що таке 230.2? Ви не знаєте 230.2? Ні, що таке 230.2? Це правило спортивної ходьби. Що? Дослідник Брайан Хенсі пояснює.
Існує одне правило, це правило 230.2.
Судді використовують правила, щоб переконатися, що люди йдуть, а не біжать. Існує велика різниця.
Отже, одна частина говорить, що ви не можете мати видимої втрати
контакту з землею. Тобто, якщо одна нога знаходиться в повітрі ось так, то інша має бути на землі, принаймні для людського ока.
Так, ходоки можуть обдурити суддів приблизно на 40 мілісекунд.
Знаєте, коли ти біжиш, є такий момент, коли ти не торкаєшся ногами землі. Це виглядає божевільно, якщо подивитися на це у сповільненій зйомці. І як біжать люди, ми ніби перестрибуємо з однієї ноги на іншу. Судді стежать за цим. Вони називають це польотним часом. І це незаконно. І судді виганяють людей. Тож це схоже на подорожі в баскетболі. Іноді ці хлопці роблять зайвий крок, і якщо суддя його не помічає і не зупиняє, це просто означає, що вони хороші гравці, що вони знають, що роблять. Ти зрозумів, це все про це. Якщо судді не бачать, час летить.
І ще одне правило: коліно має бути випрямлене від моменту першого контакту з землею, доки воно не пройде під тілом.
Гаразд, тож виглядає так, ніби вони майже фіксують коліно.
Саме це надає їй такого незвичного вигляду.
Швидкість вашої ходи – це довжина кроку, помножена на частоту кроків. Отже, ви можете робити довгі або швидкі кроки, а в ідеалі і ті, і інші. Але у бігунів довжина кроку обмежена. Вони не можуть стрибати, вони не можуть згинати коліна, вони не можуть бігти. Так їм доводиться придумувати, як крокувати швидше. Вони обертають таз, ось так.
Це допомагає їм робити довші кроки.
А ще вони опускають стегна нижче.
Це триматиме ваш центр маси нижче, тож ви не будете підстрибувати, у вас вийде плавний рух.
Це дійсно виглядає дуже плавно, якщо ви просто подивитеся на їхню верхню частину тіла. Це просто пряма лінія, немає ніяких підстрибувань, вони ходять по дуже прямій лінії.
Бігуни ставлять ноги на пряму лінію, вони аналогічно, це як натягнутий канат. Він допомагає їм робити це оберт тазу, що робить їхні кроки довшими.
Отже, ці ходоки з'ясували, як відповідати правилам і зробити ходьбу ефективнішою. Але більш ефективною в кінцевому підсумку виглядає трохи дивно. Вам це здається дивним, але це стратегія. Найкращі спортсмени шукають перевагу. Велосипедисти дрейфують, щоб зменшити опір вітру, борці зневоднюються, щоб знизити свою вагову, а бігуни – вони хитаються. Гаразд, я зрозумів. У мене ще одне питання. Гаразд. На це справді весело дивитися? Так, дуже. Тому що це так жорстоко і виснажливо. Плюс є ще це.
Але це також дуже цікаво, тому що ти ніколи не знаєш, хто переможе, тому що їх завжди можуть дискваліфікувати. Це робить його більш захоплюючим, ніж біг.
Тут можна побачити справжню свого роду людську боротьбу, і ми можемо багато чому навчитися з цієї боротьби.
Ходоки ходять по-іншому, тому що у них є правила, які змушують їх ходити по-іншому, і це може навчити нас більше про те, як ходять звичайні люди.
Ми всі ходимо за правилами, правил, які встановлює наше тіло, те, як ми збудовані, як відскок у кроки цього хлопця, або як ця жінка змахує рукою. У цьому захоплення спортом. Ви даєте людям ці абсурдні, іноді дійсно абсурдні правила, ці межі, в яких вони повинні працювати. І ми знаємо, що це за правила. Драма полягає в тому, як люди з ними справляються.